Доброго дня.
Слухаю вас.
Мій дід передав мені записку, та я можу знайти свій спадок, але я не знаю, як розшифрувати цей код зараз. Ось цей код. Я не знаю, як його розшифрувати. Може, ви знаєте, зможете допомогти мені?
Потрібні ще якісь зачіпки? Може, у вашого діда були якісь друзі, які можуть допомогти нам?
Так, є в нашому місті є дизайнер, який був другом мого діда, та може він знає, як розшифрувати цей код.
Тоді йдемо до нього. Доброго дня.
Що вам треба?
Нам потрібна ваша допомога. Мій дід, до речі, ваш друг, залишив мені спадок, та мені потрібно його розшифрувати.
А, Віть, не впізнав тебе. Звісно, постараюсь вам допомогти. Я зараз розробляю нову колекцію, пов'язану з капілярними явищами.
А можна з цього моменту детальніше?
Капілярними явищами називається підіймання або опускання рідини в капілярах. Подивіться на тканину. Матеріал складається з ниток – капілярів, по якій фарбована вода підіймається далі. І виходить ось така краса.
Виглядає дуже цікаво, але як це нам може допомогти?
Можна спробувати так само зробити з запискою.
Ну і що це таке? Нічого не виходить.
Так, на жаль, але в цьому питанні вам допоможе мій знайомий винахідник. Він працює тут недалеко, тож не зволікайте.
Доброго дня. Ви маєте нам допомогти, бо це вже неможливо. Ми не знаємо, що нам робити.
Ми намагаємося знайти її спадок по цій записці, але ми не можемо її розшифрувати. Може, ви знаєте, як її розшифрувати?
Ой, ну не знаю, тут все залежить від погоди та зірок. Давайте спочатку визначимо вологу повітря.
І чим нам допоможе ця інформація?
Не заважайте!
Для початку вимірюємо температуру повітря в приміщеннях сухим термометром. А тепер іншим термометром вимірюємо саму вологу. Внаслідок випаровування вологи зволожений термометр охолоджується. Ці показники треба порівняти та по психрометричній таблиці знайти результат відносної вологості.
Ну і що ви зібрались робити з такою вологістю? Таким зараз ніхто не займається.
І що ви пропонуєте нам робити?
Не панікуйте, зараз подивимося, що нам кажуть зірки. А, що ви хотіли? Бачите, яке тут сузір'я? Подивимося, що воно з квітня. Бачите? Тут сузір'я риб та китів. Вам наступного місяця треба йти до моряків. Вони вам точно дадуть підсказку.
Доброго дня. Ми шукаємо моряка.
Це ви до мене.
А що, бувають жінки-морячки?
Ну, як бачите, так.
Ми прийшли від місцевого винахідника. Він сказав, що ви нам дасте хоч якусь підказку.
Ну і як він зрозумів, що я знаю, де ваш скарб?
Зірки так сказали. Цього місяця сузір'я кита та риб.
Геніально! То це вам не до мене, а треба спускатися під воду. Може, я покличу моїх знайомих водолазів?
А як ви будете справлятися з тиском?
Ми вдягнемо спеціальні костюми. Дівчата, ну це не діло. Давайте я вам покажу, як це працює.
Тиск знизу і зверху однаковий, а під водою тиск буде збільшуватися.
Я вам дам прилад, за яким ви зможете визначити тиск під водою.
Добре. Ну що, Тася, йдемо на пошуки. Пішли. Ваш скарб!